Привітик, мої хороші! Сьогодні в нас 22 липня 2024 року. І вчора виставляла відео про наше будівництво. В общем, не будівництво, про наш ремонт. Обратно в мене будівництво. Це, мабуть, <laughs> зв'язано з великим будівництвом. В общем, сьогодні я бігала в справах, бігала в лікарню, прийшла додому, вже привезли, доставка привезла деякі будматеріали. Хочу вам розповісти, поділитися те, що привезли. Пам'ятаєте, розповідала, буде в нас перестінок на другому поверсі. Там дитяча кімната і санвузол буде на другому поверсі також. Там ми хочемо поставити перестінок. І на першому поверсі також буде перестінок, санвузол і кухня. Це те, що ми зараз робимо. Відразу ми трішки пошпаклювали, зараз зробимо перестінки, а далі життя покаже далі. Тому що зараз, ви знаєте, такий час, війна в країні, але треба далі жити. До речі, зараз чую там у нас тут наверху підйом, хтось щось запалив, що приїхали дві пожарні машини. Це так вам, як кажуть, між прочим, розповідаю, тому що будьте обережні. Зараз у нас жара 40, все сухе, трава повисихала, як осінню, а люди ще хватає смілості, сміливості, і я не знаю, якого ума чи без ума, щоб брати і ще щось палити. У нас там люди не дуже хороші збирають мусор, викидають піврайона, а потім хтось іде ще і те все палить. В общем, пожарка працює, пожарні. Дякую їм за це. Ну що, погнали далі, будемо дивитися, що сьогодні нам привезли. Що ми сьогодні купили, вірніше. Так, привезли нам будматеріали. Потім засніму вам, що привезли. То будівництво не наше, це сусідське. Зараз, як буде змога, вийду, все зніму. І повітряна тривога, звичайно.
Так, розпочинаємо з газоблоку. Блок. Ой, десятка. Наскільки я пам'ятаю, товщина стіни буде 10. Ну, в общем, це не важливо. В общем, отак, я не знаю теж кількість навіть їхню. Це на перший поверх, санвузол і кухня, перестінок. Такий, поки на вулиці. Зараз будемо заносити, бо доставка тільки недавно приїхала, розгрузили і будемо потихеньку заносити. Ідемо далі. Так, далі в нас ідуть, я знаю, що повинні були бути УДшки, ЦДшки, але потім передумали УВ. І, в общем, щось вроді того. Ці на стіни, на перегородку. Отакі ось профіля, профіль металічний. Не можу прочитати. Ага, може, ні, нема. Нема де прочитати, ну, в общем, хто знає, той знає, що це таке. Так, далі гіпсокартон. Це також на другий поверх перестінки. Гіпсокартон буде той, що у ванну піде. Два взяли вологостійких і два звичайних. Так, чотири. Це на другий поверх на перестінок. До тих удешок, ведешок, цедешок, <laughs> за які я вам говорила. Так, і це пару, не знаю, чи нам хватить пару. Я так розумію, що правильно рахують, має вистачити. Пару мішочків до газоблоку клею. О, я так розумію, десь бачила, він наче так і називається, як газоблок. Ну, ось, якщо вам буде цікаво, <laughs> є чеки. Не то, що чеки, що я вам хотіла сказати, а те, що, Боже, які зараз ціни? Якщо буде цікаво, поставити на паузу, подивитись. Це що? Це блок. Ой, і це гіпсокартон, профіль. Ну, в общем, ви бачите. Буде цікаво, ви побачите самі. І он наш блок. Звісно, напіточок. А що ж ще? Якось так, мої хороші. Дякую вам, мої хороші, за перегляд. Дякую вам за те, що ви на мене підписані. За те, що ви ставите лайки, пишете коментарі. Дуже вам вдячна. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Пишіть, будь ласка, ваші якісь, можливо, поради, щоб ми робили краще те, що ви знаєте, як буде краще, буде і для нас краще. Залишайтеся з нами, буде далі цікаво і буде у мене бажання і не бажання, не то, що бажання, а я знатиму, що я пишу це і не зря пишу. Я дивлюся, що ви попереднє відео також дивилися і залишили коментарі і лайки. Гарного настрою і всіх міцно обняла. Мирного неба і Миру на нашій українській землі. Дякую вам.